Ми розпочнемо з, як це часто роблять дослідники спіритуалізму, з філософії Анрі Бергсона. А, бо Анрі Бергсон – це найвідоміший представник французького спіритуалізму. Тобто він не є представником, як е, заведено вважати, там, не знаю, філософії життя, чи там а, часто його зараховують до ірраціоналізму, там, інтуїтивізму. Так, він е, насамперед є представником е, французького спіритуалізму, це апогей цього напряму. І е, ми бачимо на цьому зображенні його е, лекцію в Колеж де Франс, і бачимо, що вона користувалася неймовірними, неймовірною популярністю. Тут люди просто е, стоять на підвіконні, так, і намагаються щось там е, послухати. І бачимо тут черги. Анрі Бергсон сам неодноразово скаржився, що е, дуже багато людей, і це йому перешкоджає. А тут ми бачимо, що люди очікують е, на його лекцію в Французькій академії. Бачимо тут е, просто е, атакують двері Французької академії. І потім він е, читав так це його фото з Франції, і він так само користувався неймовірною популярністю е, в Сполучених Штатах. Він тоді мав е, цикл лекцій, наприклад, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, в, зокрема, в Колумбійському університеті в Нью-Йорку, і е, ці лекції так само користувалися неймовірною популярністю і розповідають, що коли він читав в лютому тринадцятого року лекцію в Колумбійському університеті на тему а, «Духовність і свобода», то це спричинило перші в історії а, найдовшої вулиці Нью-Йорка Бродвею а, затори. Тобто він спровокував затори на найбільшій вулиці на Нью-Йорк.